Вітаю вас на каналі Смачна сторінка. Сьогодні готуємо соковиті курячі стегна, запечені в духовці на ароматній цибулевій подушці. Це страва, яка сама себе готує, поки ви займаєтесь своїми справами, а виходить просто неймовірно смачно, соковито та ароматно. Я просто в захваті від цієї страви. Я навіть не знаю, що виходить смачнішим – курка чи цибуля. Впевнена, ви також оціните. Починаємо з маринаду. Курячі стегна викладаємо в миску, додаємо паприку, сушений часник, спеції для курки і сіль. Можна використовувати і інші спеції, які ви любите. Додаємо кілька ложок майонезу і перемішуємо. Залишаємо маринувати щонайменше на годину. Поки м'ясо просочується спеціями, ріжемо цибулю півкільцями, викладаємо її у форму для запікання і трохи підсолюємо. На цибулю викладаємо наші ароматні стегна. Накриваємо форму фольгою і в духовку. Запікаємо при ста вісімдесяти градусах приблизно сорок-шістдесят хвилин. Орієнтуємось на свою духовку. Перші тридцять хвилин запікаю під фольгою, а далі фольгу прибираю і даю страві підрум'янитись. В результаті неймовірно смачне м'ясо, ніжне і з ароматною скоринкою, а цибуля наче карамелізована, соковита і солоденька. Дуже раджу спробувати. СМАЧНОГО!